Оце б трактора, щоб, щоб воно все вирвалось по-бистрому. Отака жовта цибулька, красива така і хороша.
Королева осені. Реально хулігани взяли нас і обманули.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами команда Брус. І в сьогоднішньому відео ми убираємо е, цибульку. Покажемо вам, який в нас урожай, яка вродила цибулька, яку беремо, подивимося, скільки її в нас вийшло. Покажемо, як ми її зберігаємо. І ще покажу одну таку штуку, там Сергій Миколайович її створив, правда, давненько, але я думаю, вона вартує уваги. Так що залишайтеся з нами. А ми працюємо. З нами ось, бачите, і Матвій Володимирович, і Мирон зараз з Сергієм Миколайовичем прийде. Цибулька ще нібито зелена, ви скажете, ще не вся навіть полягла, в принципі, але вже пора її убирати, тому що вона вже достигла, вже вона готова. Зараз ми її вириваємо, прямо на огороді тут складаємо, вона підсихає, потім переміщаємо її на горище. Ну там на горищі в нас зараз трошки зайнято, там кукурудза лежить в качанах. І ми її також будемо перелущувати. І от саме оцей лущильний апарат, який колись зробив Сергій Миколайович, там доволі цікавий апарат, також вам сьогодні покажу. Ну, в нас планується е, дощ через три дні. Три дні буде в нас сонце, тому наша цибулька гарненько підсохне. І от е, дивіться, вона нібито ще зелена, ми її кладемо. Наша цибуля тут кожура буде підсихати, і ось ця бадель буде вологу, тобто цибулина буде забирати вологу з цієї баделі, ось тут пересихати, і вже потім ми її будемо по мішках фасувати. Ну це вже буде на горищі там.
І так, друзі, у нас ось вона готова вириватися, і вона готова на горищах ховатися. І щоб ми її поїли, ми її для того садимо, для салату. Фіолетова. Ось це фіолетова. А оцю ми будемо використовувати на кров'янку і на пащет, і на що ще. На зажарки навіть будемо готувати. І, і так далі. Це ж та сама площа, друзі, там, де я розказував, скоро вже буде Пасха. Ну, у мене ось такі жовті цибульочки. Отака жовта цибулька, красива така і хороша. Ось оці всі красуні, ті, що я виривав, вони всі в рядочку отак складаю я їх. І так, я вирву ще один, тільки він був рядом, що ріс тут.
Друзі, він хорошо тут росте. І так, друзі, ми ось все. Ой, хороший дуже. У мене самі черв'яки на цибулі. На цибулі в мене самі черв'яки. Можна хватить на рибалку. Та нічого, риба клює теж за маленькі. Самі черв'яки.
Ой, як ти красиво все складаєш. Боже, який ти молодець. Умниця.
Оце помощник росте.
Фермер.
Оце б трактора, щоб, щоб воно все вирвалось по-бистрому. Так що у мене є один деркун і машина. Тільки машина Форд. Мені скоро новий трактор пришлють. Із компанії Д Т З. Да. А?
Компанія Д Т З знак.
Да. Вона там мені готова довго трактора. Дивіться, в які рядки я складаю. Так, друзі, ось я всі. Тут і Мирон є ось. А дід де? А дід де?
Тачкує десь.
З ким? Настроєння не порта.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
І так, друзі, пройшло пару годин буквально, і вся наша цибулька лежить. Дивіться, яка красота. Урожай в цьому році конкретний. Не знаю, нам сподобалося. По сортах. Ось це сорт Штутті називається. Бачите, такий доволі непоганий. Так, і десь до цих пір він іде. Ага. Ось тут видно оце крайній рядок. І далі е, сорт Болеро. Тут з краю два чи два з половиною рядочки, така фіолетова, це та, що на салати, красива цибуля, в общем. Е, всі сорти в нас голландські. Замовляли ми спеціально. Ми беремо щороку тільки голландські сорти. Рви.
Треба було лопату взяти, я не знаю.
А, одламала. Хазяйка.
Іди копай. Ну, коротше, морква дебела.
Хазяйка, морква. Дебела, який сорт? Королева осені. Морква хороша. Так, ну і ви просили по городу пробігтись. Зараз пробіжу, покажу. Так, а ну. Морква. Ну також на поливі. Тут без полива діла не буде. Ну, вона ще буде рости, ще їй два, два чи три місяці рости. І так, почнемо зверху, так як ми тут практично вверху знаходимося. Там у нас кукурузка, бачите, вже цвіте площа. І ото все то наша кукуруза. Кавуни й дині. Ну, сюди полив ніхто не розкладав, так подощували були трошки, каплю не клали. Ну, вже диньки, бачите, такі появляються, виглядають. Кавунчики також. Ну, зазвичай кавуни в нас великі не родять, ми їх купляємо, коли сезон. З приводу буряка. В цьому році не буде такого шикарного буряка, як в минулому, як кінська голова, тому що нас обдурили. Реально хулігани взяли нас і обманули. На пачці написали «Центавр». Ми зазвичай сіємо буряк «Центавр». Також дуже багато людей запитувало, який же ми буряк сіємо кормовий. Сіємо «Центавр». В цьому році також Людмила купляла «Центавр», попросила, дайте нам «Центавр». Дали «Центавр», на коробці чи на упаковці написано «Центавр», а на самом ділі отакий жовтий буряк. Коротше, як морква. Він не дуже такий продуктивний.
Е, але, мабуть, вони якісь або калоші його фасували неправильно, або спеціально так обманули. Тут сіяночка. Сіяночка Сергія Миколайовича. Дивіться, це сіяночка отлічна. Я думаю, Сергій Миколайович напахає. Просто сіянка набагато довше лежить. Перчик гострий, капуста. Капуста отлічна. Також поливаємо, як коли. Вже головки конкретні, дивіться, бачите? Капуста отлічна. Так, морковка теж, бачите, стоїть як дим, уже в пояс морква. Площа теж величенька. Картоплю будемо дивитися тоді, як будемо копати, яка вона вродила. А так то жука, слава Богу, немає. Пару раз потруїв Сергій Миколайович якимись отрутами і поки нормально. Цибульку виклали. Ось тут був часничок. На цьому місці, де був часник, плануємо посадити ще, можливо, посадимо рядок картоплі, щоб осінню була, ну, типа молода картопля. А все інше засіємо гірчицею на сидерати. Ну, як уберемо цибулю, потім ось цим джі ті емом пробіжимося, перекультивіруємо тут швиденько і посіємо. Або розкидаємо зерно, потім перекультивіруємо, та й все. Столовий бурячок. Бурячок отлічний. Бурячок, як дуже великий виросте, теж погано, він нікому не треба. І тут у нас е, петрушечка. Один раз петрушечку ми вже засолили. Ми її ріжемо на кутері е, на кусочки і з сіллю перетираємо, і так запаковуємо баночки, і в холодильнику вона стоїть. Тут у нас вже на зерно укропчик, перчик піднявся, вже такий вороний зробився. Там у нас гарбузи будуть. Тут дивіться, от така красота, огірочки наші. Посаджено, огірочки висять собі, ждуть, поки їх зируть. А тут отакі красиветельні помідори. Ось тут ось високорослі. Подивіться, які грона на їх прямо. Красота. Потрібно ще допідв'язувати їх, тому що та вже вище патериць, бачите, які вище, ніж я, повиростали. Так, а тут якраз проїсходить дійство, е, перелущуємо кукурузку нашу. Ось така вже вона налущена, кукурузка. Ось це ось лущильна машина. І ось те місце, де ми будемо зберігати. Ого, скільки ще, да? Ось на цьому горищі ми поприбираємо і сюди будемо складати цибулю. Ну, бачите, скільки у нас кукурузи в качанах. Оце її треба всю перелущити. Так, ну і за допомогою ось такого механізму спускаємо мішки зараз і перелущуємо на лущильному апараті. Лущильна машина представляє собою он такий диск, там знизу болти прикручені або приварені. Да. А знизу там різьба і уголок прикручений до цих болтів, і він ганяє вітер. І ось тут ось такий виход зроблений. І все наше зерно вилітає сюди. Мішок вішаємо, на гвоздок отак фіксуємо. Сюди вилітає зерно. Потім, як зерно повністю оббилося, за допомогою ось цього шибера відкриваємо, і пусті качани вилітають також у мішок. Ось тут Сергій Миколайович вже трошки налущив е, зерна, і ось наші качани пусті. Качани пусті можна пускати на, е, як воно? На, не на дрова, а качанами пустими можна топити. В буржуйці, наприклад, або ще десь. На розпал хороші, вони хорошо горять і дають гарний жар такий, тепло. Орієнтуємося по звуку. Як перестає цокать зерно, значить облущило. І так, друзі, триває друга доба перелущування отієї кукурузи. Сергій Миколайович працює за кадіком, скотовоз причепили, їдемо туди на гору, будемо перевозити цибульку нашу. Наша цибулька, дивіться, яка тепер зробилась. Земелька оця висохла, вона вже практично отак облущується. Зараз наше завдання загрузити ось цю всю цибулю в мішки. Сергій Миколайович приніс мішків велику кучу.
Так, зараз загружаємо мішки. І тут буквально недалеко, двадцять метрів до прицепа, туди заносимо і перевозимо. Тому що був варіант е, тележкою тягати, це виходить аж через двір, там фірточки відкривати, закривати і всього по три мішки зараз возити. Набагато легше, мабуть, і доцільніше буде вручну перенести. Ну, багатенько цибулі. В цьому році урожай, дивіться, який бомбезний. Це капець. Ну, понятно, якби не поливали, то діла б не було б зовсім.
І так, друзі, занесли на горище нашу цибульку, ось так простелили її, дивіться, в один ряд, щоб не попріла. В общем, цибульку ми простелили, як бачите, в один ряд. І які подальші дії? Вона там буде зберігатися, підсихати. Ота бадель зелена піде назад у цибулину, трошки цибулинка збільшиться, вершочки засохнуть, ті, що бадель починається. І потім десь через місяць, та навіть десь в жовтні, да? Да, десь у жовтні, полізе туди Людмила Вікторівна з Тетяною Вікторівною, можливо. В общем, вони відділять оце шелушення, що підсохло, бадель цю одирвуть, переберуть оце все діло і запакують у мішки. І потім у мішках будемо зберігати десь у сухому місці, але там, де немає морозу. В погребі погано зберігати, тому що в погребі вона швидко росте і гниє. Ну, саме краще це сухе якесь місце. Ну і помимо того будемо постійно її використовувати. Ну, так, ну, дякую, друзі, за перегляд. Якщо було цікаве відео або корисне, поставте лайк, напишіть коментар. Ну, а ми будемо знімати цікавий контент для вас. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть Україну. До побачення і до зустрічі в нових відео.